Добрий день. <clears throat> Сьогодні я хочу записати коротке відео, презентацію ще однієї своєї книжки. Ось вона, це «І цзін. Правильно міркувати, щоб передбачати. Вступ до іцзинознавства». Справа в тому, що <clears throat> є такі книжки, які є цивілізаційним і культурним надбанням всього людства. Ну, найбільш відомими такими книжками є Біблія, Коран, Веди і <clears throat> КнигаЗмін Іцзін. Вона також належить до таких книжок, які є надбанням всього людства. На жаль, свідомість людей на Заході, вона є перекошеною. Перекошеною в тому розумінні, що книжки надбання всього людства, такі як Біблія і Коран, більше присутні в їхній свідомості, Коран меншою мірою в тих, хто належить до ареалу християнської цивілізації, але все-таки в тій чи іншій мірі належить. В той час, як <clears throat> книжки надбання світової цивілізації, створені на Сходу, фактично невідомі. І в такий спосіб створюється така диспропорція в розумінні процесів, в розумінні того, як і чим займалося людство на планеті Земля. Тому в Україні теж така ситуація, на жаль. Тому я вважаю, що нам потрібно долати цю диспропорцію, цю несинхронність і, відповідно, більше уваги приділяти вивченню тим текстам, які створені на Сході. Тому що, якщо ми не займатимемося базовими текстами, створеними на Сході, ми не розумітимемо особливості мислення людей на Сході зараз. Тому що саме такі тексти сформували специфіку сприйняття світу, діалогу між культурами та особливості мислення народів Сходу впродовж тисячоліть. КнигаЗмін – це є дуже давній текст, якому більш ніж 3000 років, хоча не всім його пластам є Не всі його пласти мають таку давню історію, але найдавніші пласти саме мають таку тривалу історію. Це певні одиниці тексту, графічні одиниці, це унікальний текст, який поєднує в собі як основні смислові одиниці графічні одиниці, так звані гексаграми, і текстові коментарі до них. Тобто, фактично, сам текст Ідзіну – це є виключно графіка, а вся інша частина тексту – це є просто роз'яснення до цієї графіки. Це унікальний приклад в світовій історії. В жодній іншій цивілізації не було створено аналогічного тексту. І книга змін – це є один із базових текстів китайської цивілізації, який входить до два основних з трьох наборів канонів, на яких впродовж мінімум двох тисячоліть готувалася вся управлінська еліта традиційного Китаю. Відповідно, вивчення цього тексту, його впливу на становлення китайської цивілізації, його впливу на становлення мисленнєвих звичок китайців, вона має дуже важливе значення, більше того, навіть практичне значення. Крім того, книга змін використовувалася завжди для вибудовування прогнозів. Відповідно, навколо неї сформувалася певна традиція того, як побудувати знак, як його розтлумачити і як, у який спосіб скоригувати свої поведінкові стратегії на майбутнє відповідно до отриманого прогнозу. Ми в нашій культурі сприймаємо ворожіння як маргінальні соціальні практики, хоча наше мислення як таке, воно схильне до застосування тих чи інших прогностичних технік з метою пізнання майбутнього. Тобто це є невід'ємна властивість нашого мислення. В Китаї ж прогностика вважалася традиційною наукою, дуже детально розробленою, дуже авторитетною і до якої звертаються і зараз. Відповідно, моя книжка, вона покликана вперше, до речі, в Україні дати українському читачеві розуміння того, що є таке книга змін. Тому що на Заході книга змін відома значно краще, ніж в Україні. Відповідно, вона там вплинула і на літературу, на музику, на образотворче мистецтво. Відповідно, по структурі моя книжка побудована в такий спосіб. Дається короткий опис значення канону змін в Китаї, його впливу і рецепції, тобто вивчення, сприйняття на Заході і в США. Відповідно, повторюся, впливу на літературу та інші галузі мистецтва, а також в зв'язку з тим, що навколо книги змін в Китаї виникла окрема наука ідзиністика, дається короткий історичний нарис про ідзиністику в Китаї і історію вивчення книги змін на Заході. Справа в тому, що книга змін дуже незвична книга для людей західної цивілізації. Тобто вона має свій власний поняттєвий апарат, вона має свою власну термінологію, вона має свої особливості, які необхідно враховувати для її сприйняття. Однак це дуже ефективний текст, який в Китаї впродовж тривалого часу, крім як для прогностики, використовувався і для формування управлінського мислення в управлінської еліти. Саме, власне, про цей аспект теж тут згадано в книжці, і описано ті базові поняття, які є важливими для розуміння книги змін як тексту і роботи з текстом. Крім того, в зв'язку з тим, що, безперечно, одна з важливих аспектів застосування книги змін – це прогностика, дається у книзі повний цикл, інструкція повного циклу, як взаємодіяти з книгою змін для того, щоб робити прогнози. Перший етап – це є правильно сформульоване запитання, тобто запитання потрібно теж формулювати згідно певних правил. Другий етап – це побудова знака різними техніками. Тут описано кілька технік. І третій етап – це тлумачення. Способи тлумачення, яких є теж кілька, в залежності від способу побудови знака. Відповідно, дається також різний довідковий матеріал. Книга ілюстрована, тут є різні таблиці довідкові, є переклади назв знака різними мовами. До речі, тут можна порівняти ось переклади назв знака По-перше, в російській традиції, які є різні варіанти, тому що перекладається по-різному, або в інших традиціях, як перекладається той чи інший знак. Ось є теж такі таблиці. Тому у випадку для розуміння того, що є книга змін і її ролі у китайській цивілізації, і, зокрема, значення в історія вивчення в західній цивілізації, і покликана моя книжка дати розуміння того, що є таким книга змін і як з нею працювати. У випадку, якщо її можна придбати, в мене є ще авторські примірники. В описі до YouTube каналу, на якому буде виставлене це відео, є реквізити банківської картки, куди можна буде перерахувати кошти. Крім того, є моя електронна адреса. У випадку, якщо вас зацікавить книжка, ви можете написати мені листа на електронну адресу, і ми домовимося, в який спосіб за ваш рахунок я відправлю поштою вам придбану книжку. В разі необхідності я можу як автор підписати вам дарчий напис на книжку. Тому І цзін – це дуже важливий текст. Він потребує часу і зусиль для свого пізнання. І книжкою вступом до розуміння цього тексту є моя книжка. Це перша книжка в українській книжковій традиції осмислення Ідзіну на цю тему. Тому я сподіваюся, що вона зацікавить людей, які займаються Китаєм, і ви зможете цю книжку придбати в той спосіб, який я розповів. Вірмо в Збройні Сили України, вірмо в перемогу України. Всім всього найкращого.